Джуді Муді. Книга третя. Операція Олівець. Наступного ранку і ще через день Джуді почувалася як лінива міль. Вона ледь змушувала себе встати з ліжка. Порятунок світу давався нелегко. Вона досі не зробила нічого по-справжньому важливого. На зразок зцілення світу з її власною шаленою смужкою. Вона зберегла лише чотири бананові шкірки, сумочку для обідів і жабу. У п'ятницю вранці Джуді їла свій безвідходний сніданок у тиші. Вона сама спакувала свій безвідходний обід, вона не сказала жодного слова, коли Стінг клеїв свої шалені смужки собі на руки, лікті, коліна та підборіддя. Від цих шалених смужок свербить, пожалівся Стінг, здираючи лейкопластир з ліктя. Джуді більше не могла стримуватися. Якби це були мої шалені смужки, сказала вона, я була б щаслива, якби під ними свербіло. Я б не почухалася жодного разу і ніколи-ніколи б їх не знімала, навіть у ванні. У школі Джуді жодного разу не підняла руки. Вона не передавала записок Френкові, вона не робила нічого, лише гризла свої буркотливі олівці. Вона, Джуді Муді, була в гуморі гризти олівці. На уроці природознавства пан Тод взяв свій годинник і сказав: «Я хочу, щоб протягом шістдесяти секунд ви посиділи мовчки. Засікаю час». Коли хвилина збігла, пан Тод продовжив. За цю хвилину було знищено сорок гектарів дерев у тропічних лісах. Це сімдесят футбольних полів. Не може бути, загуло в класі. Усі ми залежимо від тропічних лісів, продовжував пан Тод. Це речі, які ми їмо, вдягаємо та використовуємо щодня. Подумайте про це. Навіть ваші дерев'яні олівці та гумки на них можуть бути з тропічних лісів. дев'яносто вісім відсотків деревини, яка йде на виготовлення олівців, походить із зони вологих лісів. Джуді перестала гризти свій буркотливий олівець. Вона придивилася до нього. Буркотливе обличчя виглядало ще буркотливішим. Цей олівець раніше був деревом. Деревом із тропічного лісу. Вона, Джуді Муді, більше ніколи, ніколи не користуватиметься олівцями, навіть буркотливими олівцями. Якщо ми допоможемо зберегти тропічні ліси, ми допоможемо зберегти планету, сказав пан Тод. Раптом у Джуді з'явився план. Чудовий план порятунку світу, і все, що їй треба було зробити, не йти на перерву. У той час, як усі поспішали на шкільний майданчик, Джуді прокралася в клас. Це був її шанс. Усередині кожної парти було спеціальне заглиблення для олівців. Джуді промчала класом і позабирала всі олівці. Потім вона запхала їх у вазу з квітами. Після перерви була математика. «Витягайте свої зошити», – сказав пан Тод. «Дамо роботу олівцям».
Охо-хох, подумала Джуді. Гей, мій олівець зник. І мій також. Мій був ось тут. Пане Тот, пане Тот, хтось украв наші олівці, хором закричав увесь клас. Ну добре, хтось пожартував? Запитав пан Тот. Ніхто не відповів. Чи хтось із вас щось знає про зниклі олівці? Джуді опустила голову і вдала, що розв'язує задачі. Бред подивився на Джуді. Лише вона не скаржилася на зникнення олівців і писала ручкою. Викрадачка олівців! – закричав Бред, показуючи на Джуді. Джуді Муді вкрала наші олівці! Джуді відчувала, що погляди двадцяти одного шанувальника олівців прикуті до неї. Джуді, пан Тот підійшов до її парти, що ти знаєш про зникнення олівців? Так, я взяла їх, зізналася Джуді, бо вважаю, що ми повинні припинити використовувати олівці. Припинити використовувати олівці? Що за дурня? Вигукнув Бред. Щоб допомогти зберегти тропічні ліси, пояснила Джуді. Хм, клас, що ви думаєте? Запитав пан Тот. Ми хочемо, щоб нам повернули наші олівці, сказав Лео. Джуді не хотіла вірити цим олівцелюбам. Вони не турбуються про озон, вони не переймаються тим, що за хвилину вирубують сімдесят футбольних полів дерев. Я думаю, ми повинні зберегти тропічні ліси, сказав Френк. Я також, додала Гейлі. І я, приєднався до них Рокі. Так, але ж ми не можемо назавжди відмовитися від олівців, сказав Ренді. Ми щось пишемо, стираємо, як на математиці. Як ми можемо зберегти світ без математики? Може, нам треба трішки економити, запропонувала Джесіка Фінч. Один олівець може намалювати лінію довжиною в п'ятдесят шість кілометрів. Ми всі можемо пообіцяти використовувати один і той самий олівець аж до п'ятого класу. Звідки Джесіка Фінч зрадинч знає стільки всього про олівці? Можливо, не така вже вона і зрадниця? Скільки олівців ми отримаємо з одного дерева? Запитала Джуді. Жодного, відповів Бред. Олівці не ростуть на деревах. Ги-ги-ги, буркнула Джуді. Ти розумієш, про що я. З одного дерева можна зробити цілу купу олівців. З одного дерева можна зробити сто сімдесят дві тисячі олівців, сказала Джесіка Фінч. Я читала про це у журналі про дику природу «Лісник Рік». Оце так. З одного дерева можна зробити олівці для всієї нашої школи, для цілого штату Вірджинія. Ми можемо посадити дерево в тропічному лісі, запропонувала Джуді, для нашої школи, щоб відшкодувати всі ті олівці, що ми використовували.
Діти по всьому світі збирають гроші для захисту тропічних лісів, сказала Джесіка. Посадити дерево в дитячому тропічному лісі в Коста-Риці коштує всього лише долар. Це коштує лише долар, повторила Джуді. Тож ми можемо надіслати туди гроші, і у нашого класу будуть свої дерева у тропічному лісі. Класно! Вигукнув клас. Давайте зробимо це. Клас, чи є у вас ідеї щодо того, як заробити гроші? Запитав пан Тод. Можна мити машини, запропонувала Люсі. Ми можемо щось продавати, підкинув ідею Адам. Наприклад, печиво. Моя сестра поставила виставу у п'ятому класі і заробила гроші на порятунку котів, сказала Джесіка. Вона навіть отримала за це кубок жирафи. Кубок жирафи. Для тих, хто підставляє свої шиї для добрих справ. Джуді вже не могла дочекатися п'ятого класу. Можливо, ми могли б влаштувати чарівне шоу з показом фокусів, запропонував Рокі. Або збирати всілякі речі на переробку, додав Френк, і отримувати за це гроші. Центр переробки платить п'ять центів за скляні пляшки та пластикові каністри з-під молока. Грандіозно! Вигукнула Джуді. Подвійно кльово, погодився й Рокі. Ідея зі збиранням пляшок справді гарна, погодився пан Тод. Ми можемо не викидати речі, а віддавати їх на переробку і так заробляти гроші. Що скажете, клас? Як думаєте, ми назбираємо достатньо пляшок? Так, дружно закричали всі. Вирішено. Школа імені Вірджинії Дейр, третій Т клас, започатковує пляшкову справу і починає зі шкільної їдальні. Після уроків третьокласники збирали пляшки та пляшечки з-під молока по всій школі. Вони позабирали пластикові пляшки з підготовчих класів, а також із учительської їдальні. Декілька було врятовано зі сміття. Третій Т клас працював так тяжко, як армія мурашок-листорізів. Класно ти зірвала математику, прошепотів Френк. Це ще веселіше, ніж коли ти накладала мені на руку гіпс, сказала Джесіка. Нам все ще треба назбирати тонну пляшок, якщо ми хочемо врятувати тропічні ліси, зауважив Рокі. Рокі має рацію, підтримав його пан Тод. Давайте підемо додому і подивимося, як багато пляшок ми назбираємо за ці вихідні. Попросіть про допомогу свою сім'ю та сусідів. Розкажіть про нашу справу друзям. Джуді почувалася такою ж рішучою і гострою, як щойно підструганий олівець. Лише кілька днів і кілька сотень пляшок відділяли їх від порятунку тропічних лісів. Джуді Муді була у найкращому своєму гуморі. Нарешті вона знайшла свій шлях порятунку світу. І чудово, що вона більше не мусила робити все самотужки. Третій Т-клас рятуватиме світ разом, працюватиме як екосистема. Вона, Джуді Муді, тепер знала, що відчуває лялечка, коли перетворюється на метелика, і була легка, як пір'їнка.